Ігор, ремонт за п'ятдесят тисяч доларів, і стільки там коментарів було к тому відео. Одні пишуть, що ви аферисти, що це нереально. Інші пишуть, що як ви влізли в вісімсот доларів квадратний метр, це неможливо, блогер називає п'ятсот доларів тільки робота. За скільки реально зробити ремонт?
Та ре- реально ремонт зробити і за двісті доларів. Що ми, що ми розуміємо під словом ремонт? Диван можна купити за двадцять тисяч гривень, а можна за сто тисяч гривень. Люстру можна купити он в Епіцентрі за тисячу двісті, а можна за сто тисяч гривень. Ну як можна розсуждати, от ви аферісти, чи ви дешево, чи ви... Кожен ремонт коштує свої гроші. От і все.
Тобто треба дивитися специфікації, тоді можна о чомусь сказати конкретно, так?
К... Чітко сказав, от треба дивитись специфікацію. Одна справа прийти, по- там поклеїть шпалери, кинуть дешевий ламінат, натяжна стеля, одна люстра по центру у бабушки та що осталася. Все, оце вам сто п'ятдесят доларів, блядь, ремонт. А як там куча всяких рейчок, меблі. У нас на одній квартирі за п'ятдесят тисяч доларів ремонт коштував. У нас тільки двадцять одна тисяча стоїла меблі корпусні, не м'які, просто корпусні меблі. Кухня, шафи, прихожі, ці всі панелі на стінах. двадцять одна тисяча доларів. Вони мені розказують, я за такі гроші ремонт зробив. Ну молодець, красавчик, що ти заробив ремонт за такі гроші. А хтось, блядь, вообще построївся за такі гроші. Хату построїв і заїхав, блядь. Фух, надо не матюкатися, я понял. <laughs> Емоції зашкалюють.
Скажи, вибачай.
Вибачайте, так.